Складні філософські ідеї зазвичай насправді виходять з одного якогось найпростішого начала, але складно буває саме створити належну інтерпретацію цього простого єдиного начала. Доброго дня! Сьогодні у нас філософський четвер і розглянемо сьогодні таку тему, як фаларійський бик. Про що ця історія, реальна історія з минулого і з давнини, яка повторюється сьогодні і в класичній літературі, і сьогодні. Отже, я спробую пояснити, йдучи від сучасності і вже потім повертаючись до самого минулого. Мабуть, неодноразово хтось з нас бачив, був свідком таких явищ, коли людина раптово змінює своє рішення, з друга перетворюється на, скажімо так, якщо не ворога, то принаймні не друга, не товариша. Або буває так, що людина починає, скажімо так, настільки прагнути підвищення або якогось зиску, що забуває про декотрі бар'єри, про декотрі межі, які зазвичай прийнято негласно, не за законом, да, а от просто морально прийнято не порушувати. І саме тоді, там, де всі майже зупинялися, людина не може зупинитися, вона йде, так би мовити, на пролом в останню мить. Зазвичай в таких ситуаціях людина себе виправдовує тим, що вона служить чомусь великому, чомусь дуже важливому, чомусь неочевидному, але просто настільки далекому і, скажімо так, значимому, що її дії можуть бути виправдані пізніше. Да? І от вона до цього апелює. Хоча чому це таке виправдання має місце, тому що зазвичай людина сама розуміє, і ті, хто її оточує, що те, що скоїться саме в даній конкретній ситуації, насправді не є гарним, да? Або, можливо, не є добром, якщо відверто є злом насправді. Так? І в таких випадках зазвичай людина, так би мовити, якщо не ховається в якісь надто далекі цілі, то принаймні виправдовує або ідеологію, або якоюсь особистою вірністю, або чимось іще, так би мовити, знаходить різне виправдання. А важко сказати, як дійсно вона слідує своєму серцю, чи просто вислужується. Це теж таке дуже складне моральне і психологічне питання. Але зазвичай дійсність все перевіряє. Якщо теоретично ми можемо міркувати про це майже нескінченно, йдучи від одного полюса до іншого, наприклад, від уявлення про цей вчинок як добрий, до іншого уявлення про цей вчинок як якийсь поганий, ганебний все ж таки, так, то сама дійсність, вона рано чи пізно все одно все показує, що правильним лише є один варіант. Часто буває так, що в філософії ще є така дилема, проблема, яку використовують навмисно для того, щоб маніпулювати людьми, Апелюють, наприклад, з одного боку, апелюють до надто далеких цілей, про які я вже щойно сказав, так, що от начебто не очевидно, що це щось приносить добро, але ми будемо сподіватися, що от теорія дуже вірна і вона виправдає себе там колись. А з іншого боку, буває якраз навпаки, істина, яку так довго шукають і яка здається настільки недосяжною, вона лежить прямо на поверхні. І достатньо подивитися лише на речі, як вони є, не міркуючи надто глибоко, бо іноді це теж буває умова психічних захворювань, коли людина вже починає думати, от в тому куточку бачиш єнота? Ні, не бачу. Да, а він там все ж таки є. А можливо, він не є, а можливо, все ж таки є. Да? І починає заплутуватися от в цих, от, так би мовити, міркуваннях, які вже не носять, скажімо так, реалістичного характеру. Так? Тому теорія буває іноді, якщо вона надто абстрактна, буває іноді і небезпечною. І філософію не можна дорікати, що вона має провину в тому, що може уводити іноді теж від безпосередніх речей, від реальності. Вона, навпаки, так само критикує саму себе. І може сказати, по-філософськи було б задати питання, зачекайте, а загальноприйняті якісь абстрактні принципи, можливо, вони хоч і не самоочевидні, так можливо вони взагалі-то і неправильні. Давайте подивимось на речі, як вони є. Іноді, звісно, буває маніпуляції протилежного характеру, коли навпаки кажуть, ось бачите, працює, значить все правильно. Так? А те, що, скажімо так, мають бути якісь негативні наслідки пізніше, наприклад, там хвороба, да, або зламаний механізм, або все ж таки соціальні якісь конфлікти серйозні, які зразу, звісно, не відбудуться, але будуть назрівати поступово. І от буває маніпуляція протилежного характеру, коли надто часто апелюють саме до сучасності, до от саме цієї конкретності ситуації тут і зараз. Проте, тим не менш, все ж таки мудрість полягає в тому, щоб вміти розпізнавати, в якому випадку ми можемо і мусимо дивитися на два кроки вперед, в далекосяжну перспективу, а де ми можемо і мусимо або просто зобов'язані виходити лише з ситуації тут і зараз і не ховатися в якісь там надто далекі майбутні цілі. До речі, от в Європі і в Великобританії ці філософські напрямки, вони якраз розділилися. Якщо Європа більш-менш намагається міркувати, так би мовити, наперед, а особливо якщо мова йде про соціальну реальність, то в Британії все ж таки з її орієнтацією на емпіризм, на природничі науки, вони якраз виходять з ситуації тут і зараз. Давайте не будемо надто багато міркувати, давайте подивимось, як воно є насправді. Так? А якщо навіть не знаємо, зробимо експеримент. Ну, це типово відрізняє британський підхід. Звідси <laughs> твір про Шерлока Холмса. От, і філософія Френсіса Бекона і багато іншого. Отже, так от тиран оголосив конкурс на найкраще знаряддя тортурів. І от оскільки тиран все ж таки мав величезну владу, і величезна влада зазвичай потрібна для того, щоб маніпулювати думками, або принаймні думками маніпулювати насправді неможливо, можливо маніпулювати вираженням думок. Да? Кожен все одно буде думати так, як він вважає потрібним, а от як хтось там висловлює свої думки, ну тут він може, скажімо так, людина може хитрувати і казати неправду, що вона насправді думає. І це, по суті, потрібно іноді таким особистостям, які скочуються до тиранії, деспотизму, авторитаризму. Так? Вони можуть знати, що їх обманюють, і їх це теж влаштовує, тому що вони ще додаткові засоби маніпуляції з'являються. Ну, тим не менш, це, врешті-решт, в довготривалій перспективі приводить до занепаду саму цю систему. Іронія в тому, що і, скажімо так, небезпека для оточуючих в тому, що тиран розраховує, що впродовж його життя все буде так, як він хоче, а наслідки прийдуть вже після його смерті, да, і тому він не піклується про майбутнє. Так от, оголосивши цей конкурс, звісно, знайшлися майстри, архітектори, скульптори і інженери, які брали участь, і переміг один інженер, робота якого зображувала собою так званого мідяного бика. Всередині він був порожній, і в цього бика клали людину, і цей бик був так сконструйований, що коли людина, знаходячись в ньому і будучи закритою, під нею запалювали вогнище, і коли людина страждала від опіків, вона починала кричати, і коли вона кричала, то не було чути, як вона кричить, як людина, да, а було чути, як мичить, начебто, оцей бик, да, тому що так звук перетворювався через його горло. От. Ну і ця знахідка здалася, так би мовити, найцікавішою, вона перемогла. І переміг інженер. Остаточне питання, от, і ключове в цій історії, як ви думаєте, яке наступне було рішення тирана? І або хто перший виявився жертвою цього бика? Правильно, той самий інженер. І як він не старався, і хоч він і виявився переможцем, але він виявився першою жертвою. І тут інше питання, а от наскільки це рішення тирана було справедливим? От так взяти і покарати людину. За що покарати, якщо обіцяли винагороду? Я не знаю точно в цій історії, можливо, нагороду він отримав, а потім вже його, скажімо так, кинули туди. Можливо, хтось знайде більше даних, будь ласка, поділіться. А в принципі відомо, що тільки те, що він став першою жертвою. І от Іноді, коли трапляються от схожі ситуації, звісно, не в таких масштабах, де мова йде про тортури, але коли обіцяють особисту вірність, а врешті-решт переступають через загальнолюдські цінності, то зазвичай з такими людьми ті самі особи, які їх наймали, які хотіли, щоб вони переступили через певні межі, вони потім з ними розраховуються так само, як розраховувалися б з палачами, так? Платять їм ту ціну, яку вони заслужили. І часто от постає питання в таких ситуаціях, а справедливо було так вчинити з людиною чи ні? З одного боку, ні, бо, скажімо так, вона слідувала правилам, виконала все, що їй сказали. А з іншого боку, хіба як людина вона не знала, що вона робить? Тут ми доходимо до принципу філософського, який схоже до сформульованого Гегелем заперечення заперечення. Іноді в юридичній практиці він формулюється ще так, ілюструється так. Значить, зрадництво зрадника є зрадництвом. Якщо інженер зрадив загальнолюдські цінності, не думав про своїх громадян, що їм же ж буде погано від цього, то коли ми його караємо таким чином за це, чи стає тиран, до речі, справедливою особою від такого покарання, від такого рішення? Адже він знайшов жорстоку людину в своєму народові, так? І змусив її поплатитися за це. Здавалося б, це якась дивна історія, яка не має відношення до сучасності, але от сьогодні, до речі, знову попалася. От, ну, в Сполучених Штатах теж живуть грамотні люди достатньо, переважно, так, начитані. І у них відомо, навіть ще на рівні мультфільму «Сімпсони» відомо, що той, хто не поважає свою батьківщину або навіть зраджує, тому не можна довіряти, адже немає гарантії, що він допоможе вашій батьківщині, в яку приїхав, в ті кращі умови, які він насправді не будував. Да? І от тут тоді таке питання, от наскільки заслуговує, наприклад, людина, яка за кордоном, довіру, яка зневажливо ставиться до тої місцевості, в якій у неї колись було коріння. Так? Яке відношення до цього фаларійського бика? Ну, принцип тут такий, значить, і в одній, і в іншій історії простежується, скажімо так, відхід від фундаментальних цінностей, від первинних і значимих цінностей. І тут ми повертаємося туди, з чого починали. Є декотрі речі настільки очевидні, що мудрувати за ними, це значить ходити довкола просто. Beating around the bush. У мене все на сьогодні. Хай щастить.